Ми на південному вокзалі вже. Дівчата.
Я хочу спати.
<laughs> У нас поповнення.
Все одно прийду до когось із дівчат.
Вже на низькому старті на вихід.
Таня, ти же актриса. Всім привіт, це наш влог.
Ми вже майже приїхали, якщо що.
Ну, ми вже в Полтаві.
Сходження зірок. Полтава. Вилізли. О, звізда. Добрий ранок. Чому ви починаєте робити якісь дії, тільки коли я вимикаю камеру? Ще дивіться, яка в мене футболка. А, Боже, подивіться, яка Ліна. Подивіться, еталон краси. Що думаєте, ми прийшли? Ні, ми ще йдемо. Тому що нам іти вон туди. Льоня, а ну влізеш? Та влізу. О, господи, яке ти здорове. <laughs> О.
Ми врятовані, добре.
Ми майже на місці. Яка краса. Ну, головна краса ось. Ясічка. Як називається зачіска? Оце сінабон. Єся Сінабоновна.
Сцена м'яка.
Вилазьте.
Нас врятовано.
Тепер це стадо іде їсти. Ну куди ж без обеда? Ви голодні?
Да.
Що будемо їсти?
Залишки.
Галушки, бо ми де? В Полтаві.
І тут дуже зручно цей.
Так, дівчатка, у мене вайбіки люті по Парижу, я вам отвечаю. Просто, ну. Але в нас поповнення.
Да, Адріана тепер з нами поліція.
Да. Я про те, що е, в Парижі був бульйон, і в Полтаві бульйон.
Тільки там було кафе, а тут їда.
Ну, бюджетна версія. І так, ми обожрались.
Ні, ми якраз не обожрались, ми і
А вони ще й ждуть вареники.
Ти нормальної такої.
впритик, ми, у нас альденте, ми класно поїли. Він що, позичав їй гроші?
Чека.
А тепер ми в театрі. Зараз будемо репетірувати.
Я хочу бути у влогах.
Ну ти тут.
Підписники, всім привіт. Е, пожалуйста, ну, ставте якісь лайки чи що.
Shine bright like a diamond.
Маменька, папонька, сон. По-багатому.
Революція — це не хустка, дурепо, її не порвеш. А хустка — це не революція, дурепа, нащо ти її рвеш? Господи, два.
П'єре, милий П'єре.
Коротше, відіграли. Збираємося, селимося, спим і їдемо. Обсуждаємо виставу і зараз йдемо їсти. Ми поселилися і вже з моєю fashion icon мокрою дівчинкою.
Да.
Дивіться, які качкодзьоби, а ну йди.
Тут дві розетки, класний хостел.
Отакою штукою дуріємо. Боже, подивіться, яка в неї спина. Моя Римська імперія — це Іра. Просто жіночність, мужність, краса, е- характер. Матір Божа, ну, завідна жінка.
Ну, о, тут стільки місця.
Обережно, бо там та штука.
Це, це як цей в плацкарті, знаєш, друга полка. Ой, все.
Тільки в основному другий поверх достає. Валя, що це за serving cunt?
Я просто наскільки. А він на пружинах, мабуть.
Ще одну русалочку вилив, подивіться.
А чого? Ні, звісно, Ліна русалка, а я в нього мокра дівчинка.
А дивись, це як H два O, просто додай води. Я О, H, H. Е, ти контакт, вона вже русалка, я связуюче звено.
Це зйом контакт? Ого. Людям не показують такий контакт.
Доброго раночку, ми вже з кавою, а вони стоять. Хотіла сказати три дівіці, але тут їх п'ять. Ой, боже. Боже.
Іванко колись добазариться своїми відосами, от чесно його захерачив, а то стейдж мене лопата так і пригребов.
Який fashion. Просто гляньте. Про що зараз думає Ліна?
Тільки ти так, надёжно, а то він ще й про це контент зніме.
Про буття, життя.
Буде прикол, конечно.
Валя з нею теж розмишляє. Саша взагалі вже не вкурює, що відбувається. Хоп, і такий переходик. Вжух. А дівчат вже нема.